Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Не так давно я придбав велику кількість марок і вирішив, що час від часу я буду показувати вам, що я там придбав і що там є в наявності. Тому вітання особливо філательфістам, людям, які люблять, колекціонують, збирають, чи просто цікавляться, чи просто зайшли чайок попити і поглянути на марки. Сьогодні я вам хочу представити таку серію Мерлін Монро. Вона була в цьому ж кошечку, що я придбав. І я хочу ознайомити вас особисто з кожною марочкою. Я не, не, не вникав в суть, я так в загальному почитав про ці марочки. І хочу вам зараз їх показати. Думаю, людям, які цікавляться, буде цікаво. Давайте почнемо з тої, що знаходиться зверху. Я часто бачу, що люди використовують перчатки, пінцет або ще щось для перегляду марок. Спочатку не знав, але потім виявилося, щоб не звертати, відволіктись від рук, а більше уваги приділити на марки, вони використовують такі от речі. І щоб не пошкодити самі ж марочки. Дивіться, от така у нас марочка є. Домініка, можливо, це Домініканська республіка випускала її, не знаю. При тому всьому ці всі ще марочки, хочу сказати вам, мають сертифікат аутентичності, чи сертифікат оригінальності, чи як то подлінності перевести би правильно, і серійний номер, який цей сертифікат виданий. Я не знаю, скажіть мені в коментарях, хто колекціонує, чи це важливо, чи ні, чи це просто папірець, чи це важливо цей сертифікат, тому що всі ці марочки мають цей сертифікат. Дивіться, от така у нас марочка. На жаль, я не можу бачити тут, що за рік. Ну, я можу тільки здогадуватись, вона стоїть шість доларів. Я думаю, це все ж таки дев'яності роки. Це були дев'яності роки. От, відкладемо її у нас сюди, в цю сторонку. І наступна в нас марочка також. Вона пов'язана, бачите, якщо ви подивитесь, от я достану з чехолка. Бачите, на самій марочці є арабські написи. Це дев'яносто шостий рік. Сахара. Я думаю, що це Об'єднані Арабські Емірати. Тут вказано Сахара О С С Р С С Д. Отакого типу вона, вона також має в нас сертифікат аутентичності. От. Це присвячено, напевно, якомусь фільму, в якому Мерлін Монро знімалася. Це все ж таки відома людина. Далі. Я думав, у мене виникло е, дежавю. Я подумав, що у мене дві одинакових марочки, тому що вони чимось схожі. Е, Хоча ні, це дві різних марочки, але ми їх поставимо поряд. Також є сертифікат. Е, Також вона такого типу Домініка. Домініка.
Хто щось знає, може написати про цю марочку. Насправді, щоб створити відео і описати кожну марочку, треба затратити досить немало часу, свого вільного часу, якщо він є. Також Сахара, також зроблено десь не то арабами, не то іншими країнами, арабськими країнами. Сертифікат аутентичності і от така от марочка. Так. У мене ще є перчатки чорного кольору і синього. <laughs> Я вибрав сірого чомусь. Не знаю, можливо, для когось буде краще. От, давайте ще. Бачите, також Домініка, тут вже серія марок. І ще от така, як бонус штамп. Хм. Можливо, вказаний рік. Так, тут знизу у нас вказано е, з двадцять шостого по шістдесят другий. Але вона не випущена в ці роки, це вона, напевно, присвячується тому періоду. Також сертифікат е, аутентичності. Я би дуже хотів, що хто розбирається, міг дати коментарі, і я би їх, наприклад, міг внести в опис відео в подальшому. Хоча я це би і сам зробив, але коли є людина, яка любить цю справу, вона більш краще це зробить. Дивіться, що у нас ще. От така от марочка. Тут роки вказані тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий і тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Сертифікат аутентичності. І ще, як плюс, от бачите, дев'яносто маленьких речей чи дев'яносто дев'ять фактів про Мерлін Монро. Тобто, що їй подобалося. Норма Джін Беккер was born on June. Вона народилася тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, June першого. От такі от маленькі факти. О. Мерлін любила м- вулицю чи бути, гуляти по вулиці. От, я не думаю, що це зроблено, ну, можливо, це дев'яносто, дев'яносто п'ятий рік, і ці марки от присвячені століттю кінематографу, століттю фільмам. Ну, якщо навіть взяти в дев'яносто п'ятому році вони були випущена, ця марка, і вона коштувала там одна долар і п'ятнадцять центів, це немала сума. Це я вам скажу, на той час це немала сума. От. І Маємо ще одну схожу марочку. Не знаю, чому вона присвячена чи не присвячена. Також є сертифікат. І також є така серія марок. Я думаю, вона поєднує в собі схожість з усіма іншими марочками, бачите? І це також вказано Сахара десь. Буду вдячний, якщо напишете в коментарях видавництво і чи вони являються цікавими для колекціонерів. Ще також є отакий пакетик, він запечатаний. Бачите, заклеєний. Досить давно заклеєний, але ми руйнуємо це все. От. Я знаю, як, як з цим справитись. Справитися з цим отакі, отакі от е, апарати. Так. Розпечатую спеціально для вас. От, бачите? Тепер дивіться, що ми тут маємо. Танзанія. Мерлін Монро, тисяча дев'ятсот двадцять шостий — шістдесят другий рік. Я сподіваюся, що це марочка шістдесят другого року з сертифікатом аутентичності. Бачите? Е, далі. Республіка Мадагаскар. Е, років я ніде не бачу. От, років я ніде не бачу, щоб не так, але дуже ця марочка така ярка, дуже ярка, дуже гарна. І також має сертифікат аутентичності. І ще одна марочка, тисяча дев'ятсот двадцять шостий — шістдесят другий рік. Також сертифікат аутентичності. І сподіваюся, що це шістдесят другого року марочка. Я їх хочу помістити, повернути назад, ці марочки, які були, які були запечатані. Тому що, напевно, хтось їх посортував і чомусь їх запечатав разом. Можливо, для продажі, можливо, для зберігання. От. Вийшло отаке от невеличке відео, хотів вам показати з марочками. Кому це цікаво, пишіть. Робити надалі, не робити надалі. Я в своїх відео буду вказувати на передній частині, що це марочки. Дякую, хто додивився. Чекайте наступне відео.